З релізу сервера Розквіт пройшло 1,5 місяці, і нам є що про нього розповісти. За цей час гравці встигли набудувати купу всього цікавого, пройшло кілька івентів, та й я сам наробив багато чого. Почнімо з найголовнішої події – першого контакту гравців з невідомими істотами. Декілька тижнів тому в чаті почали з'являтися дивні повідомлення від невідомих істот, які попереджали гравців про небезпеку використання якихось досліджень. Зараз я зачитаю деякі фрагменти з цих повідомлень. Перестаньте привласнювати чужі досягнення, і ми проігноруємо вашу зневагу. Дослідження, якими ви користуєтесь, заховані не без причини. Не намагайтеся шукати про нас інформацію. Ви не такі розумні, як Лумінар, він хоча б дослухався до наших порад. Побачивши кілька повідомлень у чаті, група гравців створила організацію ПОФІГ. Макуку, який начебто є членом згаданої організації, попри попередження невідомих не шукати про них інформацію, вирішив побудувати велетенську вишку, яка може відправляти та приймати певні сигнали. Він хотів зв'язатися з невідомими або хоча б підсилити зв'язок з ними, щоб повідомлення з'являлися частіше. Покликавши інших гравців на свій острів, Макуку розпочав експеримент.
Так, вітаю всіх. Сьогодні у нас в планах скільки речей? Дві речі. Перше — це відправити сигнал в космос, а друге — це вже спіймати сигнал. Всього енергії нам хватає на два запуски нашого сигналу. Перший з яких буде питанням, чи нас чути і чи все взагалі працює. А друге послання ми повинні всі разом обговорити і відправити в другий. Відправити і останній. Йоп твою мать, ідіть в жопу. І відправити в безодню.
Я запускаю.
Друзі, ми починаємо. Макуку, температура в нормі, хлопці.
Температура в нормі.
Факели горять.
Готові?
Що це значить, люди, що це значить? Перший сигнал пішов. Та ти не то тикаєш. Сюди треба. Вот.
Чуєш, та я розберусь.
Добре, добре, вибачаюсь.
На жаль, на жаль.
Блять.
Сигнал розчинився у повітрі. Можна зупиняти це, обговорити наступне повідомлення і ще раз попробувати його відправити.
Та нахуй нам той лумінар, блядь.
Може, він знає щось про них.
Питання номер 2. Хто такий лумінар і як з ним зв'язатися?
Питайте.
Кулером працює.
Що, готові?
Давай, давай, давай.
Пішов.
Все, пішло.
Просто зараз чекаємо і надіємося, що.
Ой-ой-ой-ой.
Овер, працюй, овер, працюй!
Звучить непогано.
Працюй, овер, багет, помагай.
Зараз ви бачите, як наші два працівники Овер і Макуку працюють дуже усердно, щоби що?
Ой.
Не просто майнкрафт.
Ой-ой.
Я чесно злякався.
Я так.
Куди? Люди!
Я їх буду посилати.
Ви стіл зламали!
Ой, звук десь.
Ой, мені кажеться, це дуже
Ви бачите, ви бачите, голови!
Штуки літаючі!
Що це? Клешні?
Люди, рятуйтеся!
Ой-ой, ой-ой.
Нам всім буде.
Єбать!
What the fuck, motherfucker, сука.
Ой-ой.
Ми щас всі помремо!
Неона
Всі помремо!
Блять, пацани, це око.
Чітко просив вас
Це Шарінган.
Чітко просили вас не намагатися шукати про нас інформацію, але ви все одно повідомляєте нас.
Воно від...
Ага, це мікрофон.
Нас бачить, та не рухай, не стріляй їх.
Зв'язку не відносно стабільний, але вимкнути вам не вдасться. Ми не шукаємо діалогу з вами, лише благаємо почути нас. Те, що ви робите, як і ця вишка, є небезпечним. Перестаньте використовувати технології наших портів. Якщо намагалися втратити нам якийсь сигнал, знаєте, він до нас не дійде.
Все чітко.
Нам надо два питання.
Два питання.
О,
Можна я продам вашу душу за запитання?
Від нашої голови.
Подальші спроби зв'язатися з нами будуть проігноровані.
Не будуть проігноровані, я постараюся, щоб вони не проігнорували їх. Хто ви такі? Хто ви?
Від наша голова? О!
Давно не існуючого.
Одне питання залишилося. І вони відповідають, да.
Очікуємо. А, ось очікують.
Хто такий Лумінар і як з ним зв'язатися? Це не один з них, якщо щось.
Скільки в тебе хромосом?
Купте мою душу.
Скільки в тебе
Ви почули питання.
А що так лагає?
Піде?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вже не каже, сотні років тому. Можна задати останнє питання? Можна останнє питання?
Так вони про Енд балакають.
На цьому
Ні! Ні, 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 ні.
Бувайте.
Ні,
А, з розлому розбирайтеся самі.
Пока-пока. Пока-пока-пока.
А!
А, помогите.
Вони розлом оставляють, ребята.
Так не цікаво взагалі, реально.
Бувайте.
Ого!
У. Прикольно.
Перший контакт.
Ми дураки, треба було питати зразу про Енд, нахуй.
Значення. Та вони не відповіли на це питання.
Я думаю, було б цікаво ще про механізми питати, я взагалі забув про це.
Це вже восьмий мій такий.
Мені кажеться, це...
Розлом забирайте.
Я
Хто хоче, можете лишатися, хто що.
Розлом остається, вони самі сказали, розбирайтеся самі.
Розлом, я зроблю з ним все, що потрібно.
Цей інцидент, попри прохання перестати шукати більше інформації, розпалив цікавість у деяких гравців. Блюпо, наприклад, почав посилати власні сигнали та знайшов спосіб переміщувати розлом. Крім того, група присутніх на івенті гравців створила культ Лумінара, дослідження якого, ймовірно, знаходяться в Енді. Культ розбудовує свої алтарі по всьому світу.
Свої алтарі по всьому світу.
Після останнього відео сервер перейшов на версію 1.21.7, у якій додали щасливих гастів. Зі зміною версії ми також перейшли на стабільніше ядро, у зв'язку з чим проблем з технічної сторони сервера значно поменшало. Гравці почали розбудовувати інфраструктуру сервера.
На спавні з'явився ось такий портал у Незер. В самому Незері вже побудований хаб. Йде робота над хайперлупами. До речі, буду вдячний, якщо гравці з кожної гілки побудують собі хайперлупи за схемами, які знаходяться у каналі новин в Діскорді. Також приймайте участь у розбудові спавну, там ще купа роботи. Тепер про те, чим займався особисто я. Я копав яму. Круглу яму неподалік від нашого села. Мені треба було викопати її аж до бедроку, і спочатку я робив це руками. На щастя, з кайлом на ефективність 6 маяк для копання каміння не потрібен, але після 6 годин розкопок я зрозумів, що такими темпами я буду копати цю яму до кінця сезону. Тоді я взявся за побудову ТНТ-машинки, до речі, вперше за весь час гри в Майн, і в мене навіть вийшло. Але механізм попрацював хвилин 10, після чого в мене вимкнуло світло і довелося його перебудовувати. З другого разу, тепер з ще одним гравцем для підстраховки, ми пробомбили яму до глибосланцю, а пізніше, перебудувавши машинку нижче, докопали її до бедроку. Навіщо мені яма, я поки не розповім, але ми використали її для одного прикола. О, чуєте?
Сядь.
Давайте я викопаю <laughs> яму в бедроці і полетим на цій хуйні під бедроком. Я це можу зробити зараз хвилин за 15.
Давай.
Через скільки ми вмрем?
Ну nice.
Надіюся, зараз.
Ну.
Ну все, полетіло.
<laughs> Полетіли. На спавн летим? Не здурієм.
А чи я не дурію?
Я теж не дурію поки. Ой, я дурію.
О, дурію.
А якщо я шифтану, ми ж можемо тут даже побігати.
Так ні, даже якщо я шифтану, то ми можемо побігати. Що якщо ще зробити таку дирку в землі десь в іншій точці і так переміщатися?
Ну це можливо, але це звучить доволі, ну, тупо, не знаю. Я б не став з броньою сюди йти.
Чекай тут. Підземне таксі на гастах.
Ну, ми пролетіли спавн.
Все.
Клас. Тепер давай вниз.
Вниз?
Ну, типу, чуть-чуть.
Да.
Не прям жорстко вниз. Долбай.
Все.
<laughs> Сплів! Що, на дніще или летим назад? Ми низько ми можемо летіти.
Ні, ну.
Ну як начне коцать, піднімайся.
<laughs> Добре.
Сука, мінус 125, 6.
Жесть.
Бля.
Nice!
На сьогодні все. Приєднуйтеся до гри, перший розділ розквіту в самому розпалі. Більше інформації на нашому сайті розквіт.org та в Дискорді. Всі посилання в описі під відео.